Мікрофон замінив на автомат. Михайло Вовк із Коломиї, не маючи жодного військового досвіду, став на захист рідної країни. Уже понад два роки боронить нас від окупантів. До війни у Михайла Вовка було доволі насичене цивільне життя. Зокрема, саме він започаткував та успішно проводив фестиваль «Drive for Life». А зараз він щоденно нищить ворога та закликає українців долучатися до історичних подій, щоб потім не було соромно.
Почалася війна, і одразу ж треба було потрапляти до війська. Фактично двадцять четвертого лютого двадцять другого року, зібравши свою сім'ю, відправивши до батьків, заправивши автомобіль до повного, залишивши дружині і батькові, відправився в воєнкомат.
Єдиний плюс від війни, який мені прийшов в голову, це те, що раніше до неї і своєї участі в ній я не міг проводити так багато часу на свіжому повітрі і так багато гуляти на чарівній природі.
Мені було дуже важко зрозуміти, що це все ж таки армія, тут є чітка субординація і є безпосередні командири, тому що в армію я прийшов солдатом, стрільцем, але є чітке розуміння, що ми робимо спільну справу і повинна бути так чи інакше дисципліна. Відповідно, армія цю дисципліну вона дає і вимагає від тебе. Тому це найперший момент, який був дуже важкий. Далі була поїздка нашого батальйону на Донбас. Ну і перші бойові сутички безпосередньо в населеному пункті Краснопілля. Той напрямок являвся найгарячішим. І зараз я пишаюся тим, що я є частиною підрозділу, якого самі орки охрестили чорні жилети. Гіркін там з тим Пушиліним, чи як їх там звати, є відео, де вони спілкуються і розказують безпосередньо про ті події, коли вони кажуть, що буквально там шістсот людей привело в повну небойову здатність два армійських корпуси.
Двадцять сім, шістдесят.
У мене є такий хороший проєкт, був до війни, унікальний в Україні, в Європі фестиваль автомотоавіатехніки. Називався він Drive for Life Fest. Дуже такий потужний, унікальний в Україні, в Європі. Були представлені різноманітні змагання, автомобільні, в тому числі ралі, слалом, автозвук, джимхана. Ми запустили цікавий проєкт «Бої автомобілів», вперше в Україні. Плюс відвідувачі могли політати на літаках, чи піднятися на повітряні кулі в небо, чи стрибнути з парашутом і кайфанути від хорошої концертної програми. Фактично я свій робочий мікрофон поміняв на робочий автомат. Втрачати своїх побратимів. Розумієте, тут така ситуація. Я вже так собі думав, коли ти вдома і помирає хтось твій близький, ти дуже важко це переживаєш. Насправді, тому що це процесія, ти йдеш на похорон, ти йдеш до тіла, прощаєшся. А тут дуже важке розуміння того, що так чи інакше ми, ми люди, ми військовослужбовці, і завдяки кожному військовому Україна досі є незалежною країною, але, якби це не звучало грубо, десь ми цифри. І коли помирає твій побратим, з яким ти виходив на зміни, з яким ти працював, пліч-о-пліч воював, І все. Просто, ну, далі, далі його просто немає. Ну, він вже з тобою не виходить. Ти не можеш з ним попрощатися, ти не можеш поїхати до тіла, ти не можеш поїхати на похорон. Оце розуміння того, що навколо смерть, і вона так отак от щелкає направо-наліво, і просто ти не можеш попрощатися з своїм побратимом. Є такий вираз: кожному поколінню своя війна, і війна зазвичай з одним ворогом. Нашому поколінню випала можливість поставити в цьому всьому крапку. Раз і назавжди. Тому, хлопці, давайте долучайтеся до історичних подій, щоб потім не було стидно.